Усім добрий вечір, шановні представники прес-служб, всяких новинних і інших, хто дивиться нашу прес-конференцію. Сьогодні ми тут зібралися, аби поговорити, щось анонсувати чи щось таке розказати і підбити підсумки нашого першого, ну, перепрошую, ні, не першого, другого вейцорського сезону Вейцорської хокейної ліги, який вже пройшов, який закінчився вже 29 березня, де визначили чинного чемпіона. Ним став вдруге поспіль хокейний клуб «Скорпіони» з Квія. Зі мною сьогодні тут за цим столом сидить представник генеральний директор Вейцорської хокейної ліги Юрій Загороднюк. Зараз давайте головні наші гості, дорогі журналісти, зробимо такий план. Зараз я, президент Федерації хокею Вейцорії, буду робити вступне слово. Далі слово передам нашому гендиректору Вейцорської хокейної ліги, а потім ви вже зможете задавати свої питання. Тож давайте так будемо діяти і зараз почнемо вже офіційну якусь частину нашої прес-конференції. Тож, все-таки зусилля нашої федерації та зусилля незалежних організаторів Вейцорської хокейної ліги нам всім вдалося організувати чемпіонат. І бачимо, що він став більш конкурентоспроможним, ніж минулий чемпіонат. Хоч, звичайно, вже виступило на одну команду менше, ніж в минулому сезоні. Якщо тоді грало 8 команд, але вони були такі напіваматорські, напівці, як, наприклад, Ватра, яка мала маленьке фінансування, прописка була Герцизька, грала в Шахтарську, тобто ще не було навіть льодової арени нормальної, стандартної, то в цьому сезоні було 7 команд, але вже з нормальним фінансуванням, з нормальними господарями і високою такою рівнем стабільності, що дало велику конкуренцію нашій лізі. Бачимо, що все-таки ми змогли організувати цей сезон з рівними 7 командами. Усі команди зіграли усі для себе 24 поєдинки, тобто повноцінні 28 турів, як заплановано було. Також із цих 7 команд 4 найкращі вийшли у плей-офф, де до 3 перемог грали півфінал, де Скорпіони змогли виграти суху серію проти Пантер Сталін 3-0, а Квій Кепіталс програв 3-1 в серії Беркуту. Тож ми бачимо, що потім ці команди вийшли у фінал, де вже грали до 4 перемог, як в минулому сезоні. І як в минулому сезоні вийшло так, що серія фіналу дійшла до максимального сьомого матчу фіналу. Але, звичайно, це має казати гендиректор ФХВ Ой, перепрошую, Вейцорської хокейної ліги ФХВ це я представляю, пан Георгій Грищенко представлюся я вам ще раз. Тож, тому передаю про сам чемпіонат, як пройшов саме пану Юрію. Тож, йому слово. Дякую, пане Георгію. Що ж, ми бачимо, що другий сезон Вейцорської хокейної ліги завершився успішно. Зіграли максимальну кількість матчів фіналу. Усі матчі без відмін, всі відбулися вчасно. І всі були інтригуючі, десь були установлений ось рекорд 15-0, на відміну від 14-0 в минулому сезоні. Але, звичайно, це рекорд, але це не так важливо. Тобто хочу сказати, що рівень нашого хокею внутрішнього чемпіонату зріс декілька разів. І, звичайно, що одне з головних те, що практично 95% нашої збірної буде складатися із вихованців, ну, не вихованців, перепрошую, а з хокеїстів, які брали участь в внутрішньому чемпіонаті Вейцорії. Також я чув, що декілька хокеїстів буде в нашій збірній із Ломберської хокейної ліги. До речі, вже сьогодні відбудеться другий матч фінальної серії між Динамо з Барси та також із ЦСКА Звезди із Попраду. Але, звичайно, не про це буде мова, а кажу, що частина нашої збірної буде складатися із наших хокеїстів внутрішнього чемпіонату. Тобто не як в минулому сезоні, як було, що ви як ви пам'ятаєте. Звичайно, це не має я казати, це має казати ось президент ФХВ, який зі мною сидить. Але хочу сказати, що не буду повторювати знову те, що знову наш чемпіонат виріс декілька разів. Це і в інтризі, хоч, звичайно, в кількості команд ми зробили регрес, але регрес нам дав плоди, інтрига зросла, на матчі ходили вболівальники, всі матчі транслювалися якісно на телеканалі БЛОКСПОРТ ТВ. Почали вже рекламувати нашу лігу, також почали вже долучати спонсорів. Звичайно, ми не знаємо, що буде спонсорами до наступного сезону, тому що бачимо, що ті агрохолдинги, всі інші холдинги, які, бачите, зараз переходять під державою, але це вже не я маю розповідати, це вже ми всі дізнаємося вже з наступаючим сезоном 25-26. Але все одно хочеться підбити те, що все зросло, якість зросла, інтрига зросла, таланти наші, може, зросли. Звичайно, те, що наскільки наша збірна буде сильна за рахунок
Власних хокеїстів із внутрішньої ліги, це нам покаже вже чемпіонат світу з хокею, який буде, по-моєму, з 3 травня в Канаді відбуватися в місті Оттава. І завдяки виступу нашій збірні будемо з'ясовувати, чи щось гарне ми зробили, чи у нас будуть якісь недоліки. Тобто виявити все, що в плюсах і в мінусах нашої ліги. Тож, що такого казати, я не знаю. То, що ви, думаю, всі спостерігали за фінальними поєдинками, за всім, не тільки півфіналом, фіналом, а всім сезоном, як це все відбувалось. Ну, це кажу те, що я бачив, що дуже добрий, дуже якісний і гарний чемпіонат вийшов в цьому році. Сподіваємося, що, можливо, буде набагато краще, ніж цей. Або якщо навіть вийде так, що наступний чемпіонат буде гіршим, то будемо пам'ятати, що цей чемпіонат був для наших сил, для нашої країни був найуспішнішим проєктом. Тож передаю слово президенту.
Дякую, пане Юрію. Тож, дорогі гості наші, дорогі журналісти різних видань, прошу вас уже почати давати свої запитання щодо завершення сезону і подальших, ну, те, що ви хочете запитати, те й запитуйте. Тож, будь ласка, ваш хід.
Добрий день, вас питає Юлія Пончук із телеканалу БЛОКСПОРТ ТБ. Тож, дорогі наші представники Федерації хокею Вейцорії, Вейцорської хокейної ліги, можете, будь ласка, розповісти про те, що думаєте про плани на наступний сезон і чи буде розширення команд там, припустимо, знову буде чи 8 команд, чи може бути 9-10. Тому відповідь будь ласка, на це питання хто-небудь. Можливо, я хочу спитати саме Юрія Загороднюка, тож, пане Юрію, можете, будь ласка, відповісти на це питання?
Дякую, пане Юлію, за перше питання в цьому прес-конференції. Щодо планів про розширення ліги, ну, це, звичайно, будь-яка ліга хоче, аби розширити свої повноваження, аби розширити контингент команд. Це кожні хочуть. Звичайно, те, що після цього регресу, що замість восьми стало семеро, звичайно, з однієї сторони нам шкода, що з нас стало семеро, з іншої сторони бачимо, що ми позбавилися від таких команд, які не сильно можуть конкурентну спроможність висовувати. А тут якраз вийшло так, що всі сім команд більш-менш себе показали з кращої сторони. Ми, звичайно, будемо працювати в міжсезонні щодо Підготовки і, ну, допомоги командам і містам, ті, хто хочуть взяти участь в чемпіонаті Вейцорії з хокею, Вейцорської хокейної ліги сезон 25-26, ми готові будемо допомагати і відкривати свої адміністрації саме в тих містах, де вони хочуть створити команди. Ми будемо раді, будемо згодні їм допомагати і створювати хокейні колективи, хокейні школи, тим паче, і тому подібне. Тож, поки, звичайно, зарано про щось казати, тому що ще чемпіонат світу не відбувся, наша збірна не зіграла. Після того, як останній матч нашої збірної пройде, тоді закінчиться сезон 24-25 і буде вже повноцінна робота нашої команди щодо співпраці з іншими колективами, іншими містами нашої країни і щодо створення інших там майданчиків чи щось такого подібного. Тож, це моя вся повна відповідь. Дякуємо за питання.
Людмила Капчук, прес-центр Weitsorian News. Хотіла спитати щодо нашого лиця Weitsorian News, телеканалу ВР1, який наче є одним із спонсорів Вейцорської хокейної ліги, тоді ви недавно підписали договір. Тож хочемо задати питання, чи збережеться ВР1 спонсором Вейцорської хокейної ліги, і чи буде вони продовжувати співпрацю і трансляції матчів? І також хотілося передати, що, можливо, ВР1 буде створювати регіональні телеканали всіх дев'яти губерній, наприклад, ВР, Женеву, ВРКВ і тому подібне. І хотіла спитати, чи буде так само, що на тих регіональних каналах будуть транслюватися домашні матчі поєдинків тих команд, які грають в своєму місті, своїй губернії. Тож можете, пане Юрію, відповісти на це питання перше? І було би друге питання, чи чому в деяких чемпіонатах нагороджують одразу на матчах фіналу найкращих хокеїстів, і також вийшло так, що в нашому чемпіонаті одразу не нагороджують не найкращих хокеїстів по різним номінаціям і тому подібне. Це на всякий випадок скажу, що це питання від підписників, які дивилися новини Weitsorian News про хокей.
Ну, дивіться, у нас співпраця із ВР1 була підписана десь до травня цього місяця. Можливо, будемо домовлятися з вашим керівництвом вашого телеканалу про продовження контракту на весь сезон 25-26. Але, звичайно, можливо, цей телеканал буде транслювати лише матчі плей-офф. Ну, це моя альтернатива, я кажу.
Також, якщо це правда, що ваш канал буде створювати регіональні канали, на прикладі ВР Кві, ВР Харцизьк, ВР Женева, ВР Таллін, там, наприклад. І, допустимо, ми будемо не проти, якщо, допустимо, ці регіональні канали будуть, наприклад, телеканал ВР Таллін буде транслювати домашні матчі як і Пантерс Таллін, так і Нарви ПСК. Чи якщо, наприклад, ВР, що там можна придумати, ВР Одеса. Ми не проти, якби з'явився клуб в Одесі, то ми не проти були, щоб ВР Одеса транслювала регіональний канал транслював домашні матчі одеського колективу. Тож, думаю, після закінчення всього цього сезону будемо і закінчення цього контракту будемо підписувати або домовлятися з вашим керівництвом про наступне транслювання матчів. Сам ВР перший, можливо, буду, ще раз повторюсь, транслювати або найважливіші матчі регулярного чемпіонату, або лише весь плей-офф. Тому от така відповідь.
Дар'я Каучук, видання «Вейцорський вісник». Ми хотіли запитати, чи правда, що... Хочу спитати зараз пана Георгія Грищенка, чи правда, що Федерація хокею Вейцорії і Вейцорська хокейна ліга збирається або разом співпрацьовувати, або незалежна буде Вейцорська хокейна ліга в наступному сезоні від ФХВ, на відміну від цього сезону і минулого? І також є таке питання, чи, що, можливо, видається. Тому я вас питаю таке питання, бо наразі цікавить тих, хто читає газету «Вейцорський вісник», саме таке питання. Чи буде співробітництво між цими двома організаціями, чи вони будуть один від одного незалежні?
Дякую, пані Дар'ю. Звичайно, хокей іноді має бути незалежним від федерації, особливо така висока організація, як Вейцорська хокейна ліга. Пам'ятаючи на прикладі, що як зараз Ломберська хокейна ліга, вона незалежна від тієї фарсійської там хокейної федерації, не знаю, як вона повністю звучить, але організація, яка утворила Ломберську хокейну лігу, вона незалежна. Звичайно, ми не проти того, щоб створювати, що Вейцорська хокейна ліга буде незалежною організацією від Федерації хокею Вейцорії, що вони створюють свій орган влади там, своїх представників. Можливо, що в основному будуть вирішувати все президенти і представники хокейних клубів. Але, звичайно, ми хочемо задати таку пропозицію щодо давайте ваші представники Федерації хокею, ой, перепрошую, Вейцорської хокейної ліги будуть там частина ваших представників у нас в федерації сидіти, а також представники Федерації хокею Вейцорії деякі сидіти у вашій організації. Тобто іноді отак співпрацьовувати один з одним я не проти, і тобто бажано.
Я не знаю, що там у Фарсії, але ми на Фарсію не дивимося, ми дивимося на себе. Ми будемо робити те, що ми будемо робити. Тож я буду питати представників ФХВ і представників також ВХЛ, і представників клубів ВХЛ, чи згодні вони на таке співробітництво між цими двома різними федераціями, чи не проти вони. Звичайно, щодо самого чемпіонату, то Вейцорська хокейна ліга буде сама створювати календар, сама організовувати все, а Федерація хокею буде допомагати, можливо, з інфраструктурою і чимось іншим. І, можливо, допомагати їм з обладнанням для місцевих ДЮСШ, там, амуніцію, захисти всякі ці, ключки, шайби, тому подібне. Федерація може буде допомагати нашим побратимам в Вейцорській хокейній лізі. Ну, це те, що я можу сказати наразі. Звичайно, це хотілося б сказати, що це, звичайно, має прес-конференція бути вже по закінченню всього сезону, як я зараз кажу. Але бачу, що те, що бачу такі питання дуже, що це все сезон закінчився, але закінчилась лише Вейцорська хокейна ліга. А нам ще треба чекати виступи національної збірної. Тож побачимо, що вийде, що у нас може за цю міжсезонку вийде, що, ну, я вже не знаю, що казати. Тож передаю вам слово, пані і панове журналістам, і питайте далі питання, які будуть вирішуватися по ходу цього сезону, або можемо зараз тимчасово відповісти так, як може зараз бути.
Валентина Трандафея із спеціального видавництва «Спорт» із відділу хокей. Хотіла задати ряд питань від наших підписників, від нашого видання. Буду по черзі задавати таке питання. Тож хотіла спитати пана Георгія Грищенка про те, що вчора ваша федерація висунула такий інсайт, таку новину про програму «Нові арени», де розповідалося, що деякі команди Вейцорської хокейної ліги підписали договір, що ті льодові арени, які зараз знесуть, і на їхніх місцях побудують більші і кращі льодові арени. Також і до вас, пане Георгію, друге питання. Чи буде створена Вейцорська молодіжна хокейна ліга та створення збірних Ю-18 та Ю-20? Якщо буде створена ВМХЛ, то під чиєю егідою? Також є питання до пана Загороднюка щодо нових спонсорів. Чи будуть вони у разі, якщо Ось, наприклад, зараз криза, те, що почнуть націоналізувати деякі приватні власності олігархів, які підтримували цю лігу, і які зараз втратять своїх господарів, і буде невідомо, що з ними. Чи є план на щодо залучення нових спонсорів і щодо ситуації з хокейним клубом «Скорпіона», які хочуть виступати в Лемберзькій хокейній лізі? Тож розкажіть нам, будь ласка.
Що ж, дякуємо за запитання. Пане Юрію, можна я першим відповім на ті пару питань, які нам задали журналісти із видавництва «Спорт»? Тому дайте мені право голосу. Дякую. Щодо програми «Нові арени», то так, це правда. Вчора на телеграм-каналі і на сайті Вейцорської хокейної ліги та на наших пабліках федерації було викладено те, що в декількох містах деякі команди погодилися на те, щоб уже спочатку, можливо, наступного тижня почали розбирати і вже таке буде, грубо кажучи, руйнувати ті льодові арени, які маленькі, там вміщають 200-300 глядачів. Натомість побудують такі більш-менш побільше арени, які будуть вміщати десь 600-700 глядачів. Десь викрою, що це Беркут і Квік Кепіталс погодилися на такий план. І також ще й Скорпіони, які хочуть перебудувати льодову арену АТЕК. Є також плани перебудови льодової арени в Вінниці. Ми, звичайно, спочатку хотіли внести в цей план перебудову в Одесі, хоча вже арена там практично готова. І вона якраз відповідає тим стандартам, які ми хотіли підготувати на цей план. Тому можна вважати, що Одеса вже там льодова арена готова. І рано чи пізно скоро висвітиться інформація про те, що там Фаворит Арена, наче називається льодовий комплекс в Одесі, скоро відкриє свої двері і, можливо, створить уже ДЮСШ. А якщо ще глибше, може через декілька років, може, і зможемо створити там професійну команду, яка буде грати ось в Вейцорській хокейній лізі. Сподіваємося на такий сценарій. Щодо створення Вейцорської молодіжної хокейної ліги і створення збірних Ю-18 та Ю-20, це, звичайно, хороше питання. Особливо, під якою егідою буде ВМХЛ. І я збираюся домовитися із Вейцорською хокейною лігою, те, що вони можуть взяти під свою егіду ВМХЛ, або, можливо, зробимо його нейтральною, або, ні, не нейтрально, перепрошую, а перемішати ФХВ і ВХЛ, щоб вони обидва могли іноді контролювати дії в Вейцорській молодіжній хокейній лізі. Будемо набирати різних Ну, дитячо-юнацько-спортивних шкіл з країни, які будуть між собою грати, і на кістяках їхніх команд, на деяких найкращих хокеїстів буде формуватися збірна і Ю-18, і Ю-20, яка буде, можливо, грати вже на наступних чемпіонатах світу 2026 року. Тож плани багато. У нас буде час до серпня, щоб остаточно все вирішити. Тому ось так я вам зараз відповідаю на ті питання, які ви мені задали. А тепер я передаю вже слово Юрію Загороднюку. Дякую, пане Георгію. Щодо ВМХЛ, то це буде вже ясно, що тільки що сказав пан Георгій, будемо вирішувати вже протягом цього літа і частково зими, як ви самі розумієте. Буде програма щодо залучення ДЮСШ з усіх міст, аби вони змогли дати заявку на сезон в Вейцорській молодіжній хокейній лізі. Будемо дивитися, як вони будуть грати, представляти. І те, що будемо вибирати з їхніх складів найкращих хокеїстів віком до 18 до 20 років, щоб вони представляли нашу країну на світовій арені серед уже юнацьких і молодіжних чемпіонатів світу з хокею, а не тільки бувала лише наша збірна, ну, національна збірна, ну, доросла. А так будемо робити все, що можливо, щоб створити ВМХЛ і все робити, щоб наш хокей в країні розвивався. Щодо питань, які ви мені, пані журналістко, задали, щодо спонсорів Вейцорської хокейної ліги. Звичайно, можливо, це рано чи пізно через декілька днів чи місяців буде болюче питання, якщо влада швидко не стабілізує ту ситуацію, наприклад, тими фірмами, які належали Расмату Адлеру та Михайлу Тунеядцю, як ми знаємо, що Адлер втік з країни, а Тунеядець зараз під арештом. І автоматично ще була новина, що і у інших олігархів відняли бізнеси, на яких тримається наша Вейцорська хокейна ліга завдяки їхнім спонсоруванням. То сподіваємося, що держава або приватизує, ой, націоналізує, або проведе швидку реприватизацію і знайде нормальних кадрів, які будуть нормально управляти тими фірмами. Також, якщо у разі кризи, я іноді роздумую такий план, щоб хокейні команди, які будуть грати в наступному сезоні, залучали місцевих спонсорів та місцевих фірм, компаній зі своїх міст, і завдяки цих фірм, компаній трималися самі ці клуби. Тобто вже якась така автономія, що кожен сам за себе тримається і Сам за себе відповідає і не фінансує це ВХЛ чи федерація. Того, що, як ви самі розумієте, що не все ми теж можемо контролювати, не все ми це можемо робити. І оце, якщо крок такий буде, то це буде показувати те, що Вейцорська хокейна ліга там якраз тримається на командах, якими має бути, що її створили ці команди, і вони її створюють і організовують цю лігу. А не прямо так робиться незалежний орган, який управляє усім чим завгодно, дисциплінарним там та і тому подібне. І щодо хокейного клубу «Скорпіони», я ще точної інформації не знаю. Знаю, що також у них розбирається Сенданта, ну, ой, перепрошую, Льодова арена Термінал вже з понеділка почне розбиратись, будуть будувати Сендант арену. А щодо заявки в Ламберську хокейну лігу, то ще не прийшло письмо від ЛХЛ про підтвердження, чи буде хокейний клуб «Скорпіони» грати в ньому чи ні, і як це вразиться, чи будуть вони також потім грати, якщо приймуть їх, то що буде, якщо вони приймуть, то чи будуть вони грати в чемпіонаті, я ще не знаю. Це будемо чекати найближче майбутнє, і що скаже пан Богдан Колесніков щодо цього, то також ми на це поглянемо. Тож, дорогі гості і журналісти, вже час закінчився, питання закінчилися. Ми розказали те, що цей сезон був набагато кращий, ніж минулий, щось вийшло, щось не вийшло, і про майбутні плани. Тепер головні наші вболівальники і ті, хто зараз з нами сидять, очікуйте виступів національної збірної вже 3 травня на чемпіонаті світу з хокею в Канаді. А також будете зараз слідкувати за останніми новинами і товариськими матчами, які будуть проходити вздовж цього квітня. Тож, дякуємо за те, що ви сьогодні були. Дякуємо, що ви нам дали такі питання, і ми вам відповіли те, що могли. Тож, на цьому все, друзі, можемо згортати нашу прес-конференцію. Тож, усім дякуємо, усім до побачення.